Міст на вулиці Кільцевій через річку Стрижень. Його зруйнували на початку повномасштабного вторгнення під час наступу росіян на Чернігів. Весь цей час він не працював. Доїхати з мікрорайону ЗАЗ в Олександрівку можна лише в об'їзд.
З'єднання цих вулиць було ну, якби, і великою розгрузкою на місто. А зараз нам добиратися дуже важко, тому що з дитиною на такий місток, який зробили місцеві жителі, дуже незручно.
Марія каже, аби доїхати в місто до найближчої зупинки йде сім хвилин.
Громадський транспорт є, але він на зупинці на повороті на Півцях, тому нам треба трішечки пройтись. А раніше зупинка була ну, майже тут поруч.
Місцевий житель Олексій через міст ходить щоденно. Говорить, що відбудовувати його не потрібно.
Хай лежить, і ні- нікому він не потрібен. Удобно, що мосток би краще треба, щоб люди ходили, да і все. А так, дорога ось рядом, обійти, кошти можна на другі якісь потреби.
Замість зруйнованого мосту у Чернігові планують зробити тимчасову дорогу. Як розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц, розпочнеться будівництво орієнтовно у березні наступного року.
Об'їзд через, через Стрижень, тобто не прямо, а трохи об'їжджаючи, закладається декілька труб, засипається щебенем і асфальтується зверху. Тобто це дасть можливість не в період повені використовувати цей, цей проїзд.
За словами Куца, робитимуть міст у дві черги. Управління дало доручення проєктанту опрацювати тимчасову дорогу, остаточна вартість якої буде відома після проходження ряду експертиз.
Першою чергою зробимо тимчасову, тимчасову дорогу, вона буде і технологічна, і в той же час по цій дорозі можна буде проїхати транспортом, орієнтовна вартість десь біля п'ятнадцяти мільйонів, тобто не чекаючи, поки знайдуться кошти на саме міст, тому що згідно проєкту це сто п'ятдесят сім мільйонів.
На розробку проєкту реконструкції мосту через Стрижень з міського бюджету виділили три мільйони сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Таке рішення виконком міської ради погодив двадцять третього травня минулого року. Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.